Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Путін і вся ця, говоря по-русски, шайка-лейка, так, зараз постійно наголошують на тому, що для того, щоб підписати мирну угоду, потрібно ліквідувати першопричини так званого конфлікту. Так. І якось так абсолютно для більшості людей незрозуміло, що ж воно таке за першопричини. Там називають що завгодно, кожен що хоче, першопричини. А ми будемо говорити про реальні першопричини. Першопричини цієї війни, агресії Московії, геноцидної війни проти українців є існування України, української держави, української нації, української мови. Я думаю, що якщо хтось має більше однієї звивини, він розуміє, ну, наприклад, там у Європі, можливо, у Штатах, та будь-де, він має розуміти, що таке першопричини цієї війни, в чому вони полягають. Отже, ну, як для мене це очевидно, що першопричини полягають в оцих речах, про які я кажу і ще раз повторю. Це існування української держави, існування української нації, існування української мови. Тільки, ну, за всім тим, що робить і каже Путін, можна зробити висновок про те, що ці першопричини будуть ліквідовані тільки після ліквідації української держави, української нації, української мови. Все. Я не знаю, кому це. Напевно, в Україні багатьом не зрозуміло. Вони думають, що першопричини це у якихось там нацистах міфічних при владі. Так. Ну, це фантастика про. Ну так там же ж і заявляє цей кінь Лавров, що першопричини це нацисти. Так, при владі. Які нацисти? Це хто? Хто там нацист?
Ну хто? Ну назвіть мені хоча б одного там нациста. Це хто, Міндіч там, хто там, Цукерман, хто там нацист, Зеленський, хто там ще є? <laughs> Такі, які тягнуть на це визначення нацисти. Так. Ну, це ж головне, ну, цей кінь сказав, що треба першопричини ліквідувати, це нацистське управління в Україні. От я шукаю цих нацистів в Україні і не знаходжу. Я знаходжу їх у Московії. Так, оце всі ці Путіни, там, Патрушеви і всі останні, включаючи Медведєва і цього коня Лаврова, і хто там Ушаков, хто там Дмитрієв, і всі останні. Це просто класичні нацисти. Просто класичні. Але вони чогось шукають нацистів в Україні. Та не нацистів вони шукають. Вони отам пишуть про те, що Путін, значить, каже, що імперія без України і українців неможливо, відродження Московської імперії без українців і України неможливо. Ну так давайте, ну хай це буде так навіть, з цим можна погодитися. Ну, а як же тоді, так би мовити, ліквідацією всіх цих першопричин? Якщо їх ліквідувати, так тоді не буде ні України, ні українців, ні української мови. Ну, Бог з ним, з українською мовою. Але ж для імперії потрібна Україна і українці. А подивіться, що вони зробили з Вовчанськом. Це просто отак вирівнена абсолютно земля. І вони ж збираються це все зробити з усією Україною. То українці або загинуть, або втечуть за кордон. Їм дістанеться одна територія. Ну, справа ж не в території. Справа ж то не в території. Ну, реально, давайте будемо говорити, справа в українцях реально. Тому що не без України це ілюзія, яку нам намагаються втюхати, кажучи науково, <laughs> по-простому. Так. Оцю всю ідею, що без України не може. Та ні, без українців Без українців неможливо відновлення Московської імперії. Так. Я ж вам навожу, розповідаю те, про що більше ніхто не говорить. Про внесок українців у, наприклад, в Радянському Союзі, у Російській імперії, у всі сфери життя. Перш за все, наприклад, у одній із форм Московської імперії, це Радянському Союзі, я вам розповідаю про те, що весь космос був радянський. А тепер без цих українців там один Варочко залишився, і то українець із Московії. Так. А так, крокодил не ловится, не растет кокос. Плачут, Богу молятся, не жалея слез. Ну, подивіться, що Сармат <clears throat> вибухає. Далі головний космічний цей центр Байконур зруйнований московитами, тому що українців нема там. Ну, давайте в Радянському Союзі хто керував цим космодромом? Українець. Здається, з Черкаської області. Це ж я пам'ятаю всі ці речі, там генерал такий був, який керував всім цим. Ну, не конкурентно спроможні московити-андрофаги у сфері державного будівництва реально. Вони постійно відстають, відстають, відстають. Все вибухає, все не працює і так далі. І я вам пояснюю причини, чому. І чому війна в Україні, і чому війна на Близькому Сході. <clears throat> В Радянському Союзі всім цим керували, заправляли всіма сферами. Так, я можу наводити тисячі прикладів людей конкретних, всіма сферами займалися або українці, або євреї. Ну, ще вірмени там додавали свою лепту, так би мовити. Все інше це були Іванов, Петров, Сідоров, тобто їх не було. <laughs> Іванова, Петрова і Сідорова. Якщо вони були, назвіть їх, будь ласка.